Вправа 436. Із міст Конотоп і Сміла одночасно назустріч один одному виїхали велосипедист і легковий автомобіль. Велосипедист їхав зі швидкістю 11 км за годину, автомобіль у 77 разів швидше. Знайдіть відстань між цими містами, якщо велосипедист і автомобіль зустрілися через 4 години після початку руху. Ну що ж, спочатку, щоб далі міркувати, знайдемо, чому ж дорівнює швидкість автомобіля. Вона у 7 разів швидша за швидкість велосипедиста, а у велосипедиста 11 км за годину. То щоб знайти швидкість автомобіля, ми пишемо перша дія. Треба 7 помножити на 11, і це дорівнює. Добуток буде у нас 77. Пишемо в дужках чого? Це буде кілометрів за годину. Це у нас буде, пишемо, швидкість автомобіля. Швидкість автомобіля. Ну добре. Тепер давайте міркувати. Ось у нас їдуть з протилежних міст автомобіль і велосипедист. Вони наближаються. Наскільки вони будуть наближатись за одну годину? Щогодини, наскільки вони будуть наближатись? Ну, дивіться, автомобіль за одну годину проїде 77 км, а велосипедист 11. То щоб знайти, наскільки вони будуть наближатися, нам треба до 77 додати 11. Так, тобто пишемо тоді друга дія. Треба до 77 додати 11. Ну і це дорівнює. Разом буде 88. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це наскільки наближаються автомобіль і велосипедист, чи велосипедист. Велосипедист і автомобіль щогодини.
Ну добре, ось вони наближались, наближались, і за 4 години вони зустрілись. Тобто за 4 години якраз вони пройшли всю відстань, яка є відстанню між Конотопом і Смілою. Тобто пишемо тоді третя дія, як знайти цю відстань. Якщо за одну годину відстань між ними зменшується на 88 км, то за 4 години буде в 4 рази більше. То ми пишемо 88, що множиться на 4, і це дорівнює. Давайте стовпчик перемножимо. 88, що множиться на 4. Множимо. 8 на 4 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 на 4 – 32, плюс 3 – це буде 35. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати добуток 352. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас буде відстань між Конотопом і Смілою. Так, ну що ж, відстань ми знайшли між містами. Тепер записуємо відповідь. Отже, яка у нас відстань між містами? 352 кілометри. Ну що ж, ось таке завдання на відносність швидкостей і відносність руху. На цьому вправу завершено.